Христос рождається. Славіте Його! У новий час Різдво приходить. І це для нас є в самий раз. Усе, що Бог задумав дати, Він нам дає завжди в свій час. Наше Різдво почалося з дитинства. І сьогодні воно виростає на всю Вселенну. Ми радіємо цією радістю дітей, що вони зростають у цю вселенну радість, де небо і земля втішаються народженням Ісуса Христа в Вифлеємі. А сьогодні ми у вірі сприймаємо Його між нами. Ісус Христос народжується в новому для нас календарі. І це дає нам змогу більше радіти, бо до нас приєднується багато християн, і ми можемо свою радість ділити більше і приумножувати її. Сьогодні наш час нелегкий, але серед терпінь і переслідувань цього світу Ісус Христос нас радує своєю присутністю, своїм життям, своєю ласкою діяльною серед нас. І ми йому усі годні довіритися, а особливо в цей жорстокий час війни, як нам усім потрібно один другому довіритись. Бо Ісус Христос говорить, що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. І ми з цією християнською любов'ю Можемо ставитися до ближнього так, як до Ісуса Христа, новонародженого, який народився в вертепі і потребує тепла і наших сприянь життєносних. Так само і в дорослому віці, коли Ісус Христос з'являється між нами, Він також каже апостолам: дайте ви їм їсти. І це слова Ісуса Христа входять у наше життя. І ми сьогодні втішаємося оцим світом, малим, великим, дорослим, що можемо усі, усі разом і один одному передавати нашу радість, слугуючи один одному заради любові, яку Ісус Христос до нас заявив в Різдві, в своєму житті і в своєму живому Божому Слові. Христос рождається!
Славімо Його!
Щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли з неба дар превеликий, щоб щасливи на вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, щоб щасливи на вічні віки.